У Житомирі близько 20 водіїв комунальних автобусів вимагають підвищення заробітної плати та погрожують не вийти на роботу. 10 березня відбулася зустріч водіїв з керівництвом комунального підприємства «Житомирське трамвайно-тролейбусне управління».
Значить, я працював 26 днів з 28. Я накатав 220 майже годин. Так, в мене не вийшло навіть 19 тисяч. Коли нас приймали 2 роки назад на роботу, нас приймали на 19,5 з нормою годин. Ми неї перевиконали. Коли убирали готівку, а убрали, ви знаєте, тільки для комунального транспорту, ми втратили порядка 3 тисяч гривень заробітної плати. Нам ніхто неї не компенсував. Коли пише заступник начальника парку, що в нас стало навантаження і роботи менше, я запрошую в автобус до мене, хай подивляться, скільки в нас стало навантаження менше. В того не йде карточка, в того не приймає банк, той не знає, куди прикладати, той сує готівку, а куди атикать. По цей день півроку ми мучимося з людьми. Ми звертались до вас, ми були в заступника міського голови двічі.
Ой, система. Да.
Ми були в голови, міського голови на прийомі.
Да.
Доверніть нам те, що ви забрали, ту доплату з готівки, поверніть.
У вас нічого не забирали.
У вас нічого не збирали.
Забрали.
Це ваша заробітна плата не залежить від той виручки, яку ви збираєте. На жаль, значить, вартість одного часу роботи 84 гривні 30 копійок. Да? Ту кількість часов, які ви відпрацювали, помножиться на 84, 30. Після цього, мабуть, нарахована премія за інтенсивність, якщо нікоїм чином не залежить від той кількості пасажирів, яких ви перевезли і які сплатили, чи це були пільговики, вас це не стосується. Після цього на цю уже суму буде нараховано ще 25% премії, да, за регулярність. Після цього будуть утримані податки, да, ПДФО і військовий збор, і залишок ви отримуєте на руки. Де здесь пасажири, його оплата?
Компромісу під час зустрічі знайти не вдалося. Водії були налаштовані рішуче і повідомили, що 11 березня працювати не будуть.
Завтра не я, не він, не
І будемо рішати.
Ви нас не слышите,
він, ніхто не виїжджає.
То, що ви нам особисто на уші не треба нам більше.
мы вас тоже не будем Получается, что мне, я что не знаю, что там бухгалтерия
Хватить, ми вже наслухали вас 3 роки
Будемо
розраховує.
слухаємо.
розмовляти тоді з заступником міського голови. Завтра водії не планують виїжджати.
Значить, ви...
Ми завтра вранці очікуємо біля воріт на міську владу. Ніхто, жоден автобус завтра не виїжджає.
Ну, якщо тут такий край, ну чого ви тут працюєте?
Своїм обіцяннями.
Ну, от скажіть мені. Ну, от особисто ви, я от не знаю.
А ми хочемо тут працювати, ви розумієте? Ми хочемо і отримувати за це гідну заробітну плату, яку ви обіцяли.
Ми нічого вам не обіцяли.
Ви обіцяли, коли набирали на людей 19,5 тисяч за норму. Ви!
У вашому автобусі звучала реклама.
Вона й зараз
Не обманюйте! Не обманюйте!
Зайдіть в тролейбус і послухайте свою
Все, розмова закінчилась, завтра з міською радою на воротах.
Ввечері 10 березня Житомир.Інфо стало відомо, що водіїв запросили на зустріч із заступником Житомирського міського голови. Зранку 11 березня Олександр Шевчук розповів, про що вдалося домовитися.
Комунальним підприємством було підготовлено колективний договір щодо змін до збільшення саме заробітної плати. На сьогоднішній день він опрацьовується і фінансовим департаментом, і управлінням транспорту і зв'язку. Є зауваження з цього приводу, тому що, скажу відверто, на те підвищення, яке пропонує комунальне підприємство, на сьогоднішній день бюджет не готовий піти. Але ми вчора на зустрічі проговорили, що точно будемо робити все для того, щоб покращити умови праці і покращити їхню заробітну плату. Домовились про те, що будемо все-таки в подальшому напрацьовувати і колективний договір, і вносити туди зміни, і про результати, я думаю, ми повідомимо вже трохи пізніше. Обговорили потім ще питання щодо виконання графіків вчасно, покращення маршрутів, покращення, збільшення пасажирів, що для цього робити, як вдосконалити той чи інший напрямок, для того, щоб цей ресурс, який ми готові там додати їм чи в преміях, чи в вигляді заробітної плати, ми ж пошукали в першу чергу в себе.
Також Олександр Шевчук запевнив, що сьогодні усі комунальні автобуси курсують за своїми маршрутами.